Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Людмила була на п'ятому місяці вагітності і планувала народжувати у рідному Хмельницькому, але повномасштабне вторгнення змінило її плани.
Після того, як російські війська захватили атомну Енергодар, мені стало дуже страшно, тому що я знаю, що коли радіація, то такі малючки вони не виживають. Це стало поштовхом. Я дуже боялася радіації, і того я вирішила виїхати в якесь безпечне місце, щоб доносити дитину і родити.
Так Людмила опинилася у Варшаві. За порадою волонтерів обрала пологовий, записалась на прийом до лікаря, здала всі аналізи. За 2 тижні до терміну пологів у жінки почалася кровотеча.
Лікарі надали нам якісну медичну допомогу, мене прокисарили дуже швидко. Слава Богу, дитина сама дихала. Його перевели в відділення новородки. 2 дня дитиною повністю займалися, годували, міняли памперси, дали час мамі для того, щоб вона восстановила свої сили. Ось, а зараз вже третій день дитина зі мною. Слава Богу, є молочко, ми його годуємо.
Щойно Давид окріпне, тут у пологовому йому зроблять перші щеплення.
Будемо робити БЦЖ. У нас у родині всі привилися БЦЖ, і я, і чоловік, і мої батьки колись. І в мене є старший синочок 7 років, ми йому також робили протягом 10 днів в роддомі. І надіємося, зараз трошки наберемо вагу і теж зробимо.
Війна і переїзд в іншу країну не привід відкладати вакцинацію, кажуть в ЮНІСЕФ, тим паче, якщо йдеться про новонароджених, які дуже вразливі до різних хворіб.
Дуже важливо щеплювати дітей від народження і чітко дотримуватися календаря щеплень. Перші вакцини від туберкульозу і гепатиту Б. Далі календар розрахований на 59 місяців до 5 років. Поліомієліт, кір, кашлюк – це одні з найнебезпечніших хвороб. Вони легко передаються між дітьми. Знаю, що в Україні існує упереджене ставлення до щеплення, але я наполегливо раджу усім батькам не нехтувати здоров'ям своїх дітей і захищати їх, вакцинувавши.
Саме нещеплені новонароджені частіше за все потрапляють до лікарень з ускладненнями, кажуть лікарі, адже малюки лише набувають імунітет, який здатен боротися із хворобами.
Якщо говоримо про новонароджених, то вони переважно заражаються від батьків або від когось з близької родини. Загрозливими для малюків є кашлюк і бактеріальні інфекції, такі як пневмококи. Проти цих хвороб в Польщі розпочинається щеплення з 6-го тижня життя. Скоріше не можна, бо саме ці вакцини для таких малих дітей не працюють.
Всі ми знаємо, що кашлюк – це сильний кашель. Він, в принципі, не є такий небезпечний, але в немовлят через сильні напади може статися зупинка дихання. Під час кашлю малі діти мають такий високий тиск, що іноді доходить до крововиливів в мозок, а це смертельно.
Навесні рівень вакцинації новонароджених з України був дуже низький, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я Польщі. З 20 породіль лише дві погоджувалися щепити своїх дітей. Щоб заохотити жінок до імунізації, у Польщі провели потужну інформаційну кампанію, і вона спрацювала.
Зараз 95% українських малюків, які народилися у Польщі, є щеплені від гепатиту Б і туберкульозу. Це майже така сама статистика, як серед польських немовлят, і мене це тішить. Адже всі ми знаємо, що туберкульоз – це тихий вбивця. Лікування стійкої форми тривале і не завжди результативне. Гепатит Б можна підхопити, наприклад, у кабінеті стоматолога, коли інструменти погано простерилізовані. А щеплення добре захищає від цих хвороб, тому дуже важливо вберегти маленьку людину від таких ризиків.
А ще тутешні медики наголошують, усі вакцини, зроблені у Польщі, запишуть в дитячу карту щеплень, і після повернення в Україну вони будуть зараховані.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.